Знову нема світла. А, привіт-привіт, та, мабуть. Бо ранок я навіть не знімала, бо не було зночі світла. Дуже таке неприємне відчуття було. І стрес. А, був масаж сьогодні класний. Класний масаж, і ми вийшли на вулицю, бо Рефат витяг. Купили такий літачок, будемо вдома збирати. Я дуже сподіваюся, що ми вже дойдемо додому, бо спека нереальна, але світла нема. Як ви почули. Рифатик? Ого. Ти пілот? Ого, ти пілот. А хто там? Клас. Туди сідати? <laughs>
Mommy.
Ау, привіт. Нема керма, так? На ремонті машина. Кажи морозиво. Угу. Налякав мене?
Mommy, God.
Так треба?
Mommy, up, up.
Угу.
God,
Так треба? Угу.
Mommy, God.
Угу. Угу.
Це що?
Угу.
Ма, га.
Угу. Угу. Рефатик сказав різати кавунчик, так? Різати? Ага. А. Ага. Отак робить? Отак, отак от кусочки? Такі шматочки? Да? Зараз поріжемо. Будеш їсти? Да. Ламай.
Мам.
Ламай.
Ма.
Це все? Ще їж. І ще шматочок дать, новий?
О, о, го, го, го.
Ага, новий порізати. Щас.
Но. Не.
Не то?
Те що?
Не такий смачний? Новий треба? А, новий треба?
Ага.
Бабаки сказати купить?
Є.
А це будемо їсти? Це будемо їсти?
Но.
Чого? А диню будеш їсти?
Не.
Що робить тепер? Давай ще поріжу, скуштуєш.
Не.
Нема цукерок. Ну нема, реально нема. Ти ж не захотів купувати в магазині.
Е.
Дома закінчилося.
Ма.
А, немає. Угу. Де право? Де право? Право де? Ого, як... О, ти так вмієш?
Ма.
А.
Ма.
Ну немає цукерок. Ладно, давай. Давай.
Ма.
Ти молодець? Це так просто? Ріфатик, а це що? Ріфатик, це що? Це що? Це трикутник, а це що?
О, Ті.
Серце? Серце? Так, серце? Ти де це дізнався? А де коло? Це коло? Коло? Ага, може бути, скажи, так?
Ма. А.
Коло, так? Казав, ні. Виглядає як щось не дуже, але спробувала зробити паштет з печінки курячої. Ну, мені смачно. Хай виглядає так собі, але дійсно смачно і натурально. Без зайвого. Якщо треба буде, напишу рецепт.
Ма.
Пу-пу.